Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. З вами на зв'язку я, Ігор Бабак. Веду свій невеличкий блог сільський про нашу птичку, яку ми вирощуємо з дружиною. От. Зараз трошки вам засніму ті, що у нас підростають уже. Сьогодні їм двадцять восьмий день. Це наші бройлери. От, сидять. В наступних відео я і казав, що трохи вони відстають е, від маси своєї тіла. От, нас предупреждали про це. Але нічого, будемо підкармлювати наскільки треба. Скільки будемо кормити, корм вони їдять. От, приміняю їм е, підкислювач у воду. От, один і шість грама на е, шість, шість літрів води. От. Ну, ось наша банда. Привіт, банда! Це їм сьогодні троє суток. Он, цей наш птеродактиль ось сюди, ось, ось він. О, о. Вон він. Він цікавий, така птичка вилупилася у нас. Бандити. От. Зараз вони у нас на старті. Корм. От. Це корм Селівана. В Березані купуємо. Сьогодні в них іще е, стоїть антибіотик. Буду підключати їм завтра. Чи, певно, вже може сьогодні на ніч підключу е, вітамін Селени плюс. От. Ось сюди буду заливати. Тут краники у них, тройничок, переходничок. От. І буду їм давати вітаміни вже. Одну лампочку вимкнув, бо жарковато вже їм. Ну, зараз у них тридцять два, там, да, тридцять два градуси. От. І зараз другу покажу теж банду нашу. Ось сюди. Ой. Ось сюди наша банда. Друга. Це з цього ж виводка. О, ну, такі гарненькі птички йдуть. Трошки сирушка вон є. Надо почистити йому буде жопку. От. Так що росте птичка. Ой, упала. Зараз. Ой.
Прикриваємо трошки, щоб вони не відкри-, ну, вони не відкриють, але все рівно може заскочити. І ще розповімо, що відсадив птичку теж нашу. О, почався розкльов у птички. О, я їм тут позамазав зеленкою, о, позачищав їм перекисю, зеленкою. О, це у нас Львов, а це у нас дві птички. Ось сюди сидять вони. Це дві птички у нас із Мрії. О, Беліфельдер і Амроксик. Водичка у них є, їсти їм даю теж. О, ой. А ви що тут так тихенько сидите, а? Банда. О, так, надо трошки отак. От, почався розкльов. Почав дивитися по відео, шукати, що можна робити. Ну, кажуть, що можна серу додати. Ну, у нас зараз сіри нема. М, І їм такі, типа, ігрушки поробити, щоб вони відволікалися. От, і уменьшить світло. Ось у мене тут іде дві ленти. От, зараз я на цю ленту переключив, а тепер переключу на дальню ленту. От. Це дружина вбирала, да, залишила на цій ленті. От. І ми їм зробили такі от, о, висять вони такі от цацки їм, щоб вони відволікалися на еті, ну, щоб не клювали друг друга. М. Воно де. Оці цацки висять у них. Не особо вони якби їх і смикають. Ну, щось може і смикають потроху. О, корм у них теж вже не стартовий, а для курочок, несушок. От, от так от. Ось вони у нас тут, амроксики, сидять. Це львовці. От, а це у нас амроксики із е, Сергій Мрія. У нього замовляли. Ну, важить не виходить, вони такі полохливі зарази, що починають бігати по кліткам. Ну, але наче нічого, так справненькі птички. Ось. І що ще надивився там по відео за розкльов. Е, прижигають клювики паяльником. Іменно ці кончики у них остренькі. І доволі, я вам скажу, такі, ну, не така сложна процедура. От.
То я думав поприпалювати теж. Ну, але рекомендовано це робити з двох місяців. Ну, думаю, якщо будуть розкльовувати, то будемо припалювати потрошечку. Але, слава Богу, наче минулося. Розкльову вже нема. Виходить, що треба зменшити їм світовий якби день. Світло уменшити. Ну, зараз трошки так, як наче не полумрак. Світло є, але вони вже якби не особо і клюються тепер. Так що такі у нас справи. Наблюдаю за ними, хожу. Буде надкльов чи не буде надкльова. Ну, наче нема. Так, трохи то було, що не поскубали, он ходить. Трошки спинка така, наче лисенька, повисмикана пірічка. Але зараз вже наче все стабілізувалося. От, і птичка вже не накльовується. Наш стоїть Фоксі Чік. О, ну, бройлерок теж підростає. Вже такий кругленький становиться. Ну, нічого, виростуть. Скільки треба, стільки протримаємо. О, і що, йди, інтерв'ю будеш давати. Дивися, страусенок. О. Так що, шановні, такі у нас справи. Ну, а так, все наче йде нормально. Хочу засняти ще там відео. <clears throat> Зробив туман. Е, ветку проложив, я вже й казав, про капельку, про точечний, про полів. Треба буде якось засняти. Ну, там вже треба ходити з дружиною, бо хочу по саду походити. М, Вже викосив усе перед дощами, всю траву. От, вже там гарненько, о, сад цвіте. От. Ну, щоб вона більш-менш вона це знає, там де сорта, де що, бо я за це всі сорта нічого толком не знаю. Вона все садила, щоб вона мені підказувала, чи типа буду брати у неї як інтерв'ю, і щоб вона розповідала, що у нас посаджено, як посаджено, де посаджено. Ну, бо там є такі якісь названня, що я не запоминаю, а з листочка читати вже це не, не дуже мені. Так що такі у нас справи, шановні. Трохи вам розповів, зайняв не так багато у вас часу. От. Будемо на зв'язочку з вами. Підписуйтесь на канал, хто не підписався. Ставте лайки. Птичку будемо вирощувати і надалі. Далі у нас вже піде перепілочка. Зараз вже їм третього травня буде перепілочкам два місяці. Ми їх іще раз переберемо.
От. І будемо збирати інкуб яйце для е, нових е, перепілочок, щоб були. Будемо теж тримати далі. І там вже дивитися, вибирати е, кращі породи. Вже я знайшов, е, списався з новими своїми знайомими, де брати е, нам яєчка. Так що будемо розвиватися потрошку, а що робити? Якось треба жити. Е, Пенсія пенсією, а чим займатися треба, хто в селі живе і хоче цим займатися, то треба займатися. Ну, вже в них і крильця. О, а ну, покажи, банда. А, не видно, мабуть. А, воно, да, он, ну, видно, що не видно. Крильця у них вже. Крильця є, да? Вже троє суток вам. Ах ти ж банда. Така банда. Оце мені цікавий такий птічонок. Вже крильця теж в нього, чи в неї. От. Так що на зв'язочку. Ще раз всім щиро дякую за підписки, за лайки, задаєте питання. Давайте спілкуватися. Може, хтось щось буде підказувати по вирощуванню птички, бо я так поспілкувався, вже є нова інфа в мене. От. І буду використовувати цю інфу. А що, у людей виходить, вийде і в нас по-любому вийде. Другого не дано. Всім ще раз дякую, до побачення на зв'язочку. Гарного всім позитивного дня.